2014 рік. Київ. Майдан Незалежності. Саме 14 березня з післяреволюційного Майдану перші 500 добровольців вирушили захищати Україну від незаконної анексії українського Криму, Донецької і Луганської областей. Через 8 років сотні тисяч українців, чоловіків та жінок стали на захист всієї країни.
Добровольці ніколи не задавали запитання, як воно буде, що я маю, що я з того буду мати. Це люди з серця, які в своєму серці казали, це моя країна, це моя земля. І ось я для того, щоб звільнити свою рідну неньку батьківщину.
Добровольці в перші дні, тижні і місяці широкомасштабного вторгнення стали неабияким підсиленням регулярних формувань Збройних сил України, а подекуди саме підрозділи добровольців тримали оборону гарячих ділянок фронту від півночі до півдня нашої країни.
Низький уклін їм за те, що свого часу вони проявили цю добру волю, проявили бажання, проявили і поклали на алтар своє життя, свою будучність заради нашого світлого майбутнього. Ми, військові капелани, також були, є і будемо у строю разом з нашими воїнами бороти нашу батьківщину заради світлого майбутнього для наших дітей.
Люди великої волі – це феномен, який вирізняє українців серед інших народів, каже Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко. Завдяки таким людям Україні вдалося вистояти, витіснити та продовжувати відвоювати наші території.
Це унікальне явище українського духу, коли люди добровільно залишали свої домівки, свої сім'ї, знаючи деколи, що вони йдуть на вірну смерть, але оця саможертовність заради вищого, заради цієї землі, заради майбутнього наших з вами дітей, оце та величезна сила, яка штовхала людей брати в руки зброю і захищати нас з вами. Тому всіх тих, хто є добровольцем, всіх тих, хто зараз служить в Збройних силах України, всіх тих, хто загинув вже під час російсько-української війни, ми маємо вшановувати, звеличувати і завжди пам'ятати про них.
Пам'ять про тих, хто загинув на війні, священнослужителі прочитали молитву, тим самим вшанували всіх тих, хто віддав своє життя за Україну.
Боже великий, Боже могутній, Боже єдиний, ми грішні діти Твої покорі, сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови свої. Отче, прости нам провини і провини батьків і дідів наших, і прадідів наших прийми нині нашу молитву за безмежне Твоє милосердя до нас.